Привіт! Ви потрапили на наш канал у той день, коли я нарешті з усього сезону Євробачення пам'ятаю, як привітатися мовою країни, яку ми дивимося. Тож, свейки.
Воу!
Вона мене навчила.
Ти запам'ятав з минулого року?
Так.
Ого! Ми вітаємо вас, та сьогодні в нас буде Латвія, країна, яка кожен рік нас дивує то перформансом, то тим, як виступають вживу.
<laughs>
I'm here to remind you in the right place. Playing dirty, not my case.
За святою традицією ми обов'язково згадаємо тих, хто нам подобається з минулих років. Для мене це поки що залишається Лаура Різотто.
You're looking at her, she's looking at you. I'm falling apart. What can I do?
Вона твоя улюблена, мені здається, вона в тебе просто в серці живе, і ти її постійно звідти витягаєш потрошку.
Мабуть, тому що мені дуже подобається. Так, до речі, не в живому виступі, а саме у студійці вона мені подобається.
В студійці.
А от ти, я знаю, в тебе Аміната.
Це пісня, від якої в мене постійно мурахи, і це не міняється взагалі. З кожним роком я її переслуховую. Це
Очень сильно хапануло.
Цього року Sudden Lights, я так розумію, це гурт.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
я завжди сподіваюся на вокал, і я чомусь впевнена, я не завжди можу бути права, але чомусь впевнена, що і зараз буде вокал класний. Давай послухаємо.
Ну, давай я теж буду сподіватись, що буде.
Цікаво, який буде настрій у пісні. Оце
Я думаю, щось буде більш-менш веселе, не заунивне. Давай, пробуємо. <laughs> Тут навіть з брейкбіту там, вау!
You said some words, didn't hear you fall asleep. People were talking louder from my TV screen.
схопи ритм.
Ну, скажу так, цього року вони теж вирішили здивувати.
Ага.
It was too dark to see. Don't cry, I'll try to say the right words at the right time.
Я не можу поки що пірнути в потік цієї музики, бо він якийсь...
Нестандартний взагалі.
Угу.
Don't wake up, wake up. Used to think we live in a world so
Клас, мені подобається. Знаєте, що я не можу схопити.
I think I don't believe in this Anymore. Don't cry. I'll try to say the right words at the right times.
Угу.
Sing you lullabies. Please don't wake up, wake up.
Я досі не ввійшов в пісню.
А я? Так.
The right times, sing you lullabies. Please don't wake up, wake up. Please don't make me wake. Don't make me wake. Please don't wake up, wake up.
Мені чимось нагадує Каднай.
Може, тим, що використання електронних інструментів, але
Ні, використання таких нестандартного біту такого якогось.
вони взагалі різні. Це метод.
Та різні, я ж не сказав, що вони однакові, ну.
Це... <laughs> Ти прям...
Miega. Aijā, aijā.
Дуже мало використання рідної мови.
А вона була, я не почув.
Šalta miega.
А, оце, угу. Мене увага десь розсіялася вже.
Ти трішечки відволікся.
Мене відволікло все і.
Ох, мені сподобалось, ти знаєш?
Тоді розповідай чому, бо мені не сподобалось.
Мені сподобалося цим ломаним ритмом, коли ти не можеш цього зрозуміти, а потім, коли ти розумієш ритм,
Used to think we live in a world so beautiful.
і ти такий вау, в тебе мозок трішечки розпорошується, тому що ти намагаєшся слідкувати за вокалом, який зазвичай є головною мелодією, а тут головна мелодія була на ударних.
Ні, це я розумію.
Ні, і через це в тебе ж, ну, мозок звик слідкувати за голосом, а голос то робить якісь такі нестандартні речі.
У мене мозок звик слідкувати за гармонією звуків у творі, але от занадто своєрідна, тому що, скажу так, я дуже радий за Латвію, що вони знайшли цю теж таку маленьку-маленьку нішу, вона була така якась прихована.
Так тут вона була, тільки своєрідна.
Вони знайшли те, чого ще не показували. Це круто, тому що для мене, от це особисте моє сприйняття, країна, яка привозить те, чого ще не було на Євробаченні, так як було з Естонією минулого року.
Так, я розумію, тобі не подобається. От, бачиш, от те саме я відчуваю до цієї пісні.
Ясненько.
Але я відмічаю те, що вони привезли те, чого я ще на Євробаченні не бачив, не відчував. І попри те, що мені не подобається пісня, мені подобається сама ідея принести цю пісню.
Ти знаєш, і зараз я тебе слухаю, я розумію, чому там по паблікам фанатським Євробачення несеться те, що Латвія зробила неправильний вибір. Латвія зробили дуже правильний вибір.
Ні, це правильний вибір. Я впевнений, що це правильний вибір.
Це дуже класно. Вони не такі, як всі.
Так.
Вони будуть відрізнятися. Те, що от ти кажеш про те, що тобі не подобається, та це частинка це частинка проблеми, того, що вони там можуть там не вийти в фінал, або там, ну, за них можуть не голосувати.
Так. Так. Але я їх запам'ятав.
Але сам факт, що вони винесли щось своє, щось таке більш-менш унікальне, тому що у загальному плані це не унікальне. Це багато гуртів, які виступають в такому стилі.
Да, є.
Але саме на Євробаченні ти такий, блін, оце вибивається серед цієї попси, яку привозять.
Воно так.
І це класно.
Oh my God!
І тому я буду підтримувати Латвію. Я завжди підтримую Латвію, як би там не було.
Ну, голосувати не буду, підтримувати не буду, але підтримую саму ідею, що зробили саме отаке незвичне. І вибрали саме це.
Так, клас.
І це якраз тенденція, яку я вважаю, що латвійцям треба підтримувати кожного року, саме йти нестандартними шляхами. До речі, у мене дві країни, які завжди це, ну, от, роблять. Це Латвія і Грузія. Але при цьому, хай воно навіть не спрацьовує, але країна показує, ні, ми не хочемо бути такими, як всі, ми хочемо виділятися.
Ми хочемо показати себе.
Так.
Клас. Тому пишіть свої враження від цієї пісні, як вам, чи сприймаєте ви такі нестандартні рішення у піснях. І не забувайте на нас підписуватись, ставити нам вподобайку, бо це для нас дуже важливо. І не забувайте натискати дзвоник, бо це вам буде повідомляти, коли виходять наступні відео. І в нас вони виходять постійно, тому...
І регулярно.
Тому підтримуйте нас і дивіться. Це дуже важливо, правда.
Бажаємо вам хорошої музики, бажаємо нам усім перемоги, бажаємо Латвії успіху.
Так.